Так, друзі, зайшов в гру, друга частина, поїхали. Не знаю, теж хлопці пишуть, що лагають, скоріш за все, що це залежить від того, що всі воюють в останню годину війни, бо на тоненького і в нас зараз бій, і у всіх остальних. Так, три хода обман. Я їм теж кинув два хода обман. Коротше, погнали. Ну, зато в них трошки не будуть хіли нормально хілити. Попробуємо. Теж в мене, блядь, що той, що той дуже. Блядь, яка вонюча поляна, це пиздец просто. Ну, що це за поле, блядь? Да я так не заряжусь ніколи, ребята, це вафлі Робін Гуд. Просто вафлі Робін Гуд. Пиздец. Просто, блядь, говно. І фіолетові не виїжджають. Охуеть, просто. Пиздец. Давай себе прикривай. Спавним монети. Угу. Сука, красных мільярд, жовтих, які там особо не треба, мільярд. Тих, що треба, пізда, просто кот наплакав. Зараз ми наспавним мільярд монет, а ультувати тупо нема ким. Пізда, просто не виїжджають камні. Просто затовкли нахуй. Уй, блюдки, блядь. Ну от реально, нема що здвинути. Зеленого зарядити, фіолетового. І так я вже, блядь, понабирав, як собака блох цих льда. Просто піздець, ну подивись, реально нема що здвинути. Справа три красних, нахуй вони сині ці, блядь. Просто піздець, наконец-то виїхало жовті, нахуй вже не надо вже, блядь. Всі походили старки, хто міг. Просто, блядь, пізда, 15 монет, нахуй. Для чого вони? Непонятно. Так, хорошо. Давай знімаємо броню. Синій цей підарас ще може резнутись. Давай, блядь. Що так слабо? Бонуси, блядь. У мене теж нахуй їбані ці бонуси, тільки толку. Карлік не зарядився до сих пор. Давай, блядь, Тіріон, та ти заїбав, блядь, це пізда. Просто, блядь, роз'їбали просто як алкаша якогось подзаборного. Вибачаюсь за мати, просто немає слів. На Баратіонів, блядь, бонус мільярдний. Давайте щось хоч робіть. Тоже зробили з цієї просто якусь кончиту, блядь.
Реально, блядь, просто жопа, блядь, я говорю. Так не пофартити. Надо відео з матюками цими, щоб не заблокували, якось позначити там буде. Ну от реально, зараз, блядь, добити когось нахуй нельзя нічого зробити. Просто нічого нельзя зробити. Отвратительніша війна. Сама гірша, наверное, моя війна, да, по-любому. Диви. Просто пиздец. Даже ні одного нікого не можу вбити. Нахуй вонючих старків я їх, блядь, ложив пачками зараз, блядь. Просто пизда. Ноль хіла, два хіла вонючих, яких, блядь, не хілять, потому що, блядь, в нас баф. Розпиздували. Пошло воно все нахуй. Давай, короче, блядь, цього слабенький якийсь берем і отлично, блядь. Ця ігра лагає. Просто, ну, реально розстройство дуже сильно від нього. Часу вже, блядь, не осталось, мені треба входити. Я зараз беру слабкого, та й все. Що тут? 640. Давайте цього. І все на цьому, блядь. І закончимо цю війну, а там вже отвратительно зіграв. З 8 боїв 3 програв уже. Можу ще четвертий програти. Сама сильна команда, блядь, пиздец. Зловив спеціально Серсею, щоб вкачати, нахуй. Камня 0, спасибо, блядь, пишіть, пожалуйста. Зробили з Серсею якусь хуйню непонятну, блядь. Може, я ще не розібрався, як з нею грати. Може, я поміняю свою думку, але зараз це просто якась дичина. Ладно, треба забути це все і начати новий. Теж суперників такі дають. Ви бачили, 900, блядь, з чимось, нахуй. Я що тут, нахуй? Донатір якийсь, в мене що стільки якісь команд стільки є. Кого хера таких бойців дають сильних, блядь? Я не розумію, чесно, блядь, от просто не розумію. Пошов ти нахер отсюда, вже заїбало мене воно все. Це все діло, блядь. Просто, блядь. Надо було брати маленького і все на цьому. Але ж, сука, сама сильна команда. Хоча б середнього я должен бити, ні? Хуя. Так, давай сюди дотовчем її. Щоб тут вже вона не каркала, блядь. Фу, блядь. Просто подгар, реально подгар. Короче, ребята, вибачайте, хреново я одіграв цю війну і не знаю, хто міг би там краще зіграти в тому бою. Хіба що взяти слабшого, але теж постійно брати слабших, це не варіант, будемо всі брати слабших, ми програємо. Так, ладно, давайте вже це добиваємо. Короче, в тобою просто навіть не хочеться дивитись тут, що происходить. Просто добивайте і все.
Короче, таке расстройство, реально расстройство за той бій. Можна було вигравати. Там ви бачили, там хіли взагалі не хілять, але в мене команда просто розклеїлась. Я не знаю, коротше, Серсея відлетіла, треба передивитись буде там бої. Вона взагалі нічого не зробила в цьому бої. Просто зробили з неї якусь ніваляшку. Вона, типа, перві там бої стопорить і, типа, прикольно, там, якийсь урон наносить, зробили, типа, але вона і наносила хороший урон. І тоді б, ну, коротше, надо б наловчитись нею грати, бо поки що я, ну, не розумію. Не розумію, як нею грати, реально. В моїх, по крайній мірі, зв'язках. Коротше, такі. Так закінчилась безталанно в мене війна. Один бій я залив. 37 850. Ви бачите, що робить ціна помилки. Просто, блядь, один тапок. Японці, що затихарились, вони будуть в останній час, скоріше за все, атакувати. От. Напряжена війна. Зараз подивимося, що зелені. Ну, як мінімум, думаю, ми друге місце маємо взяти. Там в них теж пішли зливи. Але просто бомбить за те, що ми такі хороші бонуси взяли. І ніхуя це не дало. Ну, мені лично. Реально. Давай, да боже, ну що з цією грою, бляха, ну якось би розділяли, я не знаю, там різний час закінчення війни робили. Бо це просто невиносимо. Подивитися. О, нарешті я так чехлилась. Так, ну і що? А, так в них ще 5 боїв, а в нас 4. Ну, що сказати, <laughs> ребята. Можемо і третє зайняти. В цих 8 последніх червоних. Давайте подивимося, що там в кінці робиться, і буду втікати, бо реально часу вже в мене немає. Да. О, наши тоже. Света 50. Спасибо, пожалуйста. Я 50 приніс. Ну, вони щось тут тоже. Ні, кстати, а чи в них 50, це вони ще в бою, чи що це воно взагалі пише? Чекай, ну. А, ні, коронка є в цього, типа. О. Червоні щось трохи. 8 боїв позливали. Ну, це два гравця осталось, там в них один вообще пізда Донателло, це ж мені його давали. Спасибо, блядь. Повоював. Ну реально, блядь, просто жопа. Як так програвати, я не знаю.
350, 500. Света от молодець взяла 800 очок. Все чотенько. Ну, один бой закосячила, так як і я, по суті, да? Я не знаю, в неї ще, мабуть, один десь там в загашнику остався. А може і ні. Короче, така напряженная игра, осталось 5 проти. Ага, подожди, я такий, блядь, математик, у нас 6 осталось тапків. По суті, ми, що чотенько вистріляємось, то ми друге місце візьмемо точно, а от насчет першого питання. Ладно, всім дякую за увагу, результати подивимось.